Дивіться, що ви бачите? Мікрофон! Дякую всім, дякую вам, дякую людинці, яка вклалася. Не знімала я влог з дня народження, ні, ще раніше, я давно не знімала, то як зняла один день, коли дуже мучилася з камерою, зараз все одно знімаю на телефон, бо <laughs> я не хочу мучитися. До камери не можна підключати мікрофон, тобто в неї взагалі немає оцього входу. Не знаю, я ще поки не придумала і зараз не хочу сильно напрягатися і хочу зняти на телефон. Тому це ще один показник, що для того, щоб почати, треба просто телефон. Оце вже, ну, типу, не сильно важливо. Просто я взяла його так швидко і так захотіла швидко, тому що ми 1 числа їдемо в Карпати. Ну, хочеться там знімати, щоб чутно, бо там буде все на вулиці. Тому так. Але це теж, господі, бачили в Одесі, як я знімала. Зараз на знижці, але, напевно, коли це відео вийде, вже не буде цієї знижки, але вони коштують одна пачка 94 гривні. Зараз я її взяла за 44 гривні. Зараз буду робити якийсь тост, я вже була на тренуванні. Зараз якийсь тост з авокадо зроблю і все. Зараз перевірю звук, як інтересно, воно взагалі записувалось чи ні. Фу, мене бісить ця штука, пожалуйста. Мене бісить ця штука, тому що вона, ну, як синій мусорний пакет стоїть. Треба її кудись убрати. Все, вона мене достала. Останнім часом мені подобається додавати песто. Ну як, воно просто у нас з'явилося і, ну, типу, його ж треба використовувати. Отак от, небагато. І все, а потім зверху авокадо.
Зараз сідаю їсти, і знаєте що? Хотіла вам сказати, що я вже 2 тижні їм без телефону. Було чи два, чи три рази, що я брала все ж таки, ну, щось там собі включала, але я пам'ятаю, що тоді просто мені нічого не хотілося і стан був не дуже. Ну, всі ми такі, коли ми дуже пригнічені. Ладно. Я читаю книгу. І я читаю її повільно, я себе не примушую, там, все, давай, зараз уже 100 сторінок прочитай. Ні, я читаю навіть коли можу поїсти, одну-дві сторінки, супер, вообще. А зараз я ввожу ще нові звички, тобто ці звички в мене закріпились. Закріпилася ранкова зарядка, оце з м'ячиком, і книжка під час їжі. І ще зараз нового тижня додаю, це 10 тисяч кроків, це книжка не тільки під час їжі, і це йога і розтяжка ввечері. Я 10 тисяч кроків пройшла, я просто вийшла ввечері, я 2 години ходила, гуляла. <laughs> Я прям в шокі з себе, тому я вирішила, ладно, це зробила, молодець, інше сьогодні. Вчора стало погано, був, походу, тиск, боліла дуже сильно голова. Зараз вже краще. І я приготувала сирник. У мене просто жахливий біль вже другий день. Зараз я вийшла на вулицю, знову болить. Фу. Але я знову купила <laughs> за знижкою. Є там пончики, ту-ту-ту. Скроня наче просто зараз випаде. Я не знімала влоги, у мене нічого не боліло. Ну, блін, я показую, як воно є. Серйозно. Мені кажеться, жіночий організм — це просто якісь такі емоційні гойдалки, що страшне. Щось у мене ж, в принципі, ну, проблеми саме з цією скронею. Цей, блін, мій мезіальний склероз. А тут воно ще болить, воно ще даве і незрозуміло, що. Вчора я така була змотивована, вмотивована. Я зараз достану пельмені, зварю пельмені і буду їсти. Ще я купила пончики. Я просто вперше їх так в Сумах саме такі побачила, бо я пам'ятаю, колись там в Ашані купляла, і ще в Німеччині я такі їла. Звісно, я тоді поправилась, блін, дай Боже, плюс, я не знаю, скільки, 7 кілограм.
Ну нічого, блін. Все, от такі от. Я коли проговорю, трошки відволічуся, мені стане легче. Спасибо, що ви є. Все, я сейчас заплачу. Я би могла сказати: доброго ранку. Сьогодні мені треба багато монтувати по роботі, почати цей влог монтувати, придумати звук для Instagram, написати, записати його, змонтувати. Такий творчий день. Може, я вас... Ну, я не можу, я вас візьму в цей день. Да. Також я почала зранку пити гарячу воду, теплу. Хлібців з бананом і з арахісовою пастою. У мене тато колись робив арахісову пасту для себе. Як вона виглядає, взагалі класно. Ідентична до Маслотом. Ми раніше там замовляли. Ось так от. Так, в чому прикол? Мені треба затестити цей мікрофон на вулиці. Да, чому мені його треба затестити? Тому що ми ж поїдемо в гори, а там вітера. <laughs> Я вже позаймалася, ви бачили, я там старалась. Хотіла піти в кав'ярню галерею, вона якось так називається, але я не знаю. <laughs> Не хочу нічого замовляти, в плані того, що не то, що я би з удовольствием замовила. І я і замовлю, але не хочу їсти. І мене це так, блін, того я й не хожу нікуди, того що треба їсти. А в мене, ну як, <laughs> я якщо це зараз поїм, потім знову захочу їсти, і оці перекуси, вони просто мене збивають. Так, ну все, я вам щось розказала. Дивіться, яке у нас красиве здання. <laughs> Це одне із єдиних красивих. <laughs> Все, ладно, пішла.
Показую вам саме вайбове місце в Сумах. Це Нью-Йорк піца. Я тут раз сиділа і плакала, тому що тут картина Нью-Йорка, а я досі не в Нью-Йорку, і мені так грустно стало. Ну, бо я колись мріяла. Ладно. Це ще не все. Я тільки на мій бюджет живу. Це лазанья. Вона дуже смачна. Вчора отруїлася. Після отої кафешечки. Вчора погано, мені сьогодні погано. А сьогодні останній день зборів. Сьогодні дуже багато справ. Як би вишить. У мене сьогодні ще брові і рісниці. Вії, господи. А потім збирати речі, все заряджати. А, я вам ще... Да, сьогодні ми ще поговоримо з вами. Поговоримо. Вони змиються. <laughs> Я ж їду, блін, я сотий раз кажу, що я їду в гори, але в мене щось горло першить, до речі. Я не сильно там планую фарбуватись. Дивлюся, я така бліда на фоні цих брів. <laughs> Ладно, ну не смійтеся. Щас я вмиюся, все воно буде добре. Все, я дома. І так незвично, але оце перші дні, коли тобі просто, коли ти з бровами. А, зробила жета. Що, ви поняли, що? Вії. О, ламінування. Я вже десь 2 тижні користуюсь оцією сивороткою. У мене стали довші вії чи не довші вії. В принципі, у мене від природи то непогані вії. Але мені щось так здається, що стали трішки довші. Наступне, я чекала вообще 100 лет. Та-дам! Ну, конечно, я жертва Тіктока. Хто мені скаже, що ви не такі, це не чесно. Того, що я знаю, що ви такі. <laughs> Навіть такі невеличкі речі, якщо щось там сказали, ідеально для моєї шкіри. Все, боже, слово ідеально — це просто тригер для всіх. Ба! Для мене в тому числі. Ну, не завжди. І що? І я повелась. Дівчатка, я купила цю штуку. Ну, шкіра у мене зволожена страшне. Я її використовую вже другий день, вибачте, зранку ввечері.
І от, ну, ладно, не класний примір. І наостанок просто любовна любов, яка до мене прийшла, яка я дуже сильно нею захоплююсь, я дуже сильно вражена, що просто не від парфумів може бути шлейф, а від олійки. Вам покажу. Це воно, бренд, я вам, ну, серйозно. Я коли ще робила зачіску, мене запитали: блін, а що це такий приємний аромат? Я така, да, оце олійка, я сама в шокі. Вона універсальна, її можна використовувати там для дому, там іще щось там, для речей. Ну, дуже багато, дуже багато куди можна використовувати, але я її використовую поки що як парфюм. І мені прям дуже сильно подобається. І я її візьму з собою в подорож. Людина, яка придумала цю воду, просто найкраща. Бо я вчора пила поляну квасову, вона мені взагалі не допомогла і мені стало від неї ще гірше. Да, що ми взяли? Протеїнові батончики, ну це кето, не знаю, вони просто не будуть без шоколаду, без цього всього. Потім я собі вівсянку взяла, курагу зараз замочу, теж буду їсти. Печиво, боже, я обожаю це печиво, теж таке смачне прям. І манго сушене. Не факт, що воно тут все, типу, оце можна, і я впевнена, що це не можна. Але, вибачте, <laughs> мені щось все одно треба їсти в дорозі. Ну і печиво Марія, оце моє саме любиме, хоча воно не класичне. І, ну, то, що прописують, це прописують ось це. У мене цей тиждень розповідала, що от я налаштовую дисципліну. І тут справа не в самій дисципліні, а тут справа домовитись з собою. Бо це виявилось набагато складніше, ніж полюбити себе, обрати себе. А от завжди от у мене пробіли з цією домовленістю. Мені здається, що я собі даю обіцянки, але часто їх виконую. Здається, від цього і впливає моя недовіра до себе, моя невпевненість, моя іноді нелюбов. Я не виконую сама свої обіцянки і в своїх же очах ну, просто падаю. А це все йде від домовленості. Тобто треба шукати шляхи до себе, і це не так легко. І ось цей тиждень <laughs> я собі поставила за мету 10 тисяч кроків. Перед цим я їла без телефону, читаючи книгу, коли сама, або просто там втикаючи в вікно.
І робила зарядку зранку. У мене закріпилися ці дві звички, я прям дуже-дуже сильно рада. Да, вони не були щодня. Це було таке, ну, були пробіли, але це було в моїй голові. Я знала, що о, я прокинувся, я хочу це зробити. Клас. Наступне я собі вирішила, що я хочу ходити 10 тисяч кроків в день, читати книгу не тільки за сніданком, там, не тільки з їжею, і робити з вечора зарядку. З того дня, як я собі це вирішила, <laughs> у мене по здоров'ю пішло все по одному місту. Ну, короче, як завжди, господи. До чого я прийшла? Як я починала вводити помаленьку, по одній звичці, по дві звички. Не треба собі оцей список, все, завтра я прокидаюся в 5 утра, потім у мене зарядка, потім ще щось. Ми не звикли до цього. Все, я нарешті прийшла до того, що нам треба звикати поступово, дуже поступово. І брати таке прям великий відрізок часу, того що це також про роботу. Це, знаєте, якщо хочеш схуднути, то не бери собі за тиждень-два. Це дуже сильний процес, якщо ти хочеш його закріпити. Так само зі звичками, з домовленістю, з підходами. Я ще досі шукаю, я намагаюся, я пам'ятаю про ці звички, я їх не викидаю і не думаю, що от, ладно, все, один раз не вийшло, все, заканчуємо. <laughs> Ні, зараз у мене трошечки якийсь інший до цього всього підхід. Ще попереду дуже багато з вами роботи, особливо моєї. Ми тут всі <laughs> дивимося, як я трошечки <laughs> борюсь сама з собою і шукаю цю, блін, домовленість. Але нічого, я домовлюсь з собою, що у мене зараз переболить живіт, і я завтра змогу хоч щось замовити в Макдональдсі. Пожалуйста, пожалуйста. Такий якийсь непонятний влог у нас вийшов. Я вічно тестую цей мікрофон. Не сподіваюсь, мене чутно. І сподіваюся, щось ви з нього взяли або хоча б трошки розслабились, забули за щось. І знаєте, що найважливіше? Коли ти дивишся от людину або ще щось, і ти відчуваєш себе не пригніченим від того, що ти її дивишся, і ти такий, бляха, оце я лошара. А від того, що от для мене, я от сама по собі сужу, а блін, от класно, я відчуваю, що вона жива. Прям, ну, ти відчуваєш цю енергію, відчуваєш цю душу людини. І для мене це, знаєте, от критерій номер один, ця справжність. Я до неї дуже довго йшла. Щоб оце зараз сидіти і отак от суржиком розмовляти, да ви що? Куда? Я в інстаграмі ж більше такий поставлений голос, більше це таке Більш офіційно, і тут я, ну куди? Всі подумають, що якась кугутня, ну куди? <laughs> Тому я сподіваюся, я вам здаюсь живою, щирою. Ну, я, принаймні, мені поки що нічого скривати тут. Да. Тому я всіх, всіх дуже рада тут бачити. Всім дуже-дуже-дуже вдячна. Якщо у вас ранок, доброго ранку. Якщо у вас вечір, доброго вечора. Якщо у вас день, йдіть щось робіть.